Привіт, друзі! З вами New Workers. Сьогодні б хотіли б розповісти вам детальніше про спеціальний дозвіл на роботу, якщо чоловік та дружина працюють разом на одного і того ж самого роботодавця. Останнім часом ми отримуємо багато дзвінків від наших клієнтів, де чоловік та дружина працюють на одного роботодавця, і вони отримали лист від Сірі, де Сірі запитує про пояснення, чому та особа, яка має візу по супроводу, працює без спеціального дозволу на роботу. Хотіла б наголосити на тому, що Сірі кілька років тому змінила правила для осіб, які мають візу по супроводу та працюють з головною особою на одного і того ж самого роботодавця. Згідно змін в правилах, особи, які мають візу по супроводу, повинні подаватися на продовження візи по супроводу, а також спеціальний дозвіл на роботу. Це дуже важливо. Якщо ви не впевнені, чи у вас відкритий спеціальний дозвіл на роботу, ви можете це перевірити у ваших документах, коли вам відкрили візу, або у вашій рожевій картці. Якщо вам потрібно податися на продовження вашої діючої візи чи спеціальний дозвіл на роботу, звертайтеся до нас, New Workers, сорок два тридцять три двадцять один тридцять один, і ми з радістю вам допоможемо. Гарного вам весняного дня! Ваші New Workers!